На «Титаніку» була психоделічна диверсія. Ну, не на самому «Титаніку», а на зйомках фільму «Титанік». Коротше, приблизно восьме серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Галіфакс, Канада. Нічні зйомки найдорожчого фільму в історії. Але через п'ятнадцять хвилин після вечері знімальна група робить щось дивне. Як зазначають журналісти, вони носяться коридорами лікарні на інвалідних візках, танцюють паровозиком у приймальному відділенні. Сам Джеймс Кемерон блює і кричить: «Щось у мені! Вийміть це!» Токсикологія показує, що це не харчове отруєння. Пі сі пі або ангельський пил. Хтось навмисно підсипав дисоціативний психоделік прямо в чаудер. А тепер давай по порядку.
Останній день зйомок у Канаді. Команда завершує сучасні сцени, ті, де Білл Пекстон шукає діамант на дні океану. Завтра всі двісті двадцять осіб мають приїхати до Мексики, де вже чекає гігантська репліка Титаніка вартістю сто шістдесят один мільйон доларів. Напруга максимальна, логістичний кошмар, графік жорсткий.